Мої вітання! Сьогодні я розкажу вам про Тараса Шевченка, відомого українського письменника, художника і поета. Нема в світі поета, який стільки важив би в житті свого народу. Шевченко народився у бідній родині в селі Моринці Черкаської області. Родина була багатодітна, тому діти доглядали один за одним. Шевченко був другою дитиною в сім'ї, тож спочатку за ним приглядала його старша сестра. Шевченко отримав освіту всього два класи у школі сільського дяка. Перші скупі знання, а разом з ними і суворі покарання. Потім він пас овець у пана, але час дарма не проводив. Він писав свої перші вірші, малював свої перші картини. Тарас був дуже талановитою дитиною. В нього був тісний зв'язок із своїм дідусем, він з ним проводив багато часу. Дідусь був освіченою людиною. До нього часто заходили кобзарі, співали свої пісні, думи. Шевченкові було цікаво разом з ними з усіма. Мабуть, не дарма свою відому збірку поезії він назвав «Кобзар». Хоча шкода, що більшу частину свого життя Тарас прожив за межами України у вигнанні. Він писав також легесенькі віршики і для дітей, які легко запам'ятати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка попід осокою. Я прочитала вірш скорочений, його дуже легко запам'ятати дітям. А сучасні музиканти пишуть музику до віршів Тараса Шевченка. Ось послухайте, яка туга за батьківщиною у цій пісні.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Живучи на чужині, Шевченко дуже сумував за Україною і написав заповіт, щоб його поховали саме в своїй рідній Україні. Так і сталося.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і було видно, було чути, як реве ревучий.
Шевченко прожив коротке життя, всього 47 років, і поховали його в Каневі на горі над Дніпром. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!